В обласному центрі відкрили ще одну анотаційну дошку. Цього разу бійцю, який загинув на горі Карачун. В рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» пам'ятку Володимиру Шарабуряку встановили на фасаді 19-ї школи, де свого часу навчався загиблий старший прапорщик спецпідрозділу міліції.
Боєць МВС загинув 29 травня минулого року біля гори Карачун, коли терористи збили гелікоптер Нацгвардії. Тоді загинуло 12 осіб, шестеро з яких були прикарпатцями. Пам'ятний знак Володимиру Шарабуряку відкрили його мама, рідний брат та племінник.
Дуже велика пам'ять того, що наші діточки повинні знати своїх героїв, тих хлопців, які так захищають свою землю, щоб вони брали приклад з цього. Думаю, що їхній подвиг не буде забутий. Діти будуть пам'ятати наших хлопців і вчитися на їхньому прикладі, як служити батьківщині.
Вшанувати пам'ять героя прийшли побратими по службі, представники влади та керівництва МВС, однокласники, учні школи, рідні та близькі.
Володимир Богданович є взірцем сучасного правоохоронця, був надзвичайно патріотично, професійно грамотним працівником органів внутрішніх справ. Він був гарним наставником для молодих правоохоронців. І дуже прикро, що сьогодні його немає серед нас. На сьогоднішнє також зібрання прийшли його побратими. Я думаю, що і учні школи будуть мати багато поколінь можливість брати приклад, і саме на історії нашого побратима будуть навчатися патріотизму і відданості служінню Україні.
Анотаційна дошка з'явилася на фасаді 19-ї школи у рамках проекту «Івано-Франківськ. Місто героїв». За 2 роки, що діє програма, уже встановлено 22 пам'ятки відомим прикарпатцям. Її ініціатор, директор Центру розвитку міста Руслан Марцінків каже, потрібно вшанувати пам'ять кожного героя.
Як і обіцяли, що ми вшануємо пам'ять всіх наших героїв, які віддали життя за незалежність і волю нашої держави. Розумію, що це не повернути тих хлопців, але це хоча б той невеличка шана тим хлопцям в нашому місті, що ми їх пам'ятаємо, що наступні покоління, ідучи до школи, ідучи до того чи іншого навчального закладу, будуть мати можливість ознайомитися з інформацією про наших героїв.
Влітку 2014 року Володимира Шарабуряка за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі під час російсько-української війни нагороджено орденом за мужність першого ступеня посмертно.